Нова п'ятниця, новий подкаст і новий гість. Даша, представся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Даша, я рекрутер в медіакомпанії українській. Ми займаємось, да, відеопродакшеном, тобто ми знімаємо відеоролики, які публікуємо на YouTube і Фейсбуці. І я шукаю людей в українську компанію, які будуть займатися, да, відеоконтентом, створення відео на YouTube і Facebook. І таким чином ми створюємо свій контент не для України, а саме для Європи і Америки.
Клас. А чому ти вибрала саме цю сферу?
По своїй освіті журналіст і маркетолог, тобто в мене дві освіти. Я працювала по цим напрямам, але я зрозуміла, що це більше для мене як хобі. Я до цього йшла ще зі школи, там з класу сьомого. <laughs> Я вже ходила на всякі гуртки, які пов'язані з журналістикою.
Ну.
Але коли я пропрацювала офіційно вже там років п'ять журналістом, я зрозуміла, що, по-перше, на цьому багато не заробиш, а на життя ж гроші десь потрібно брати, тому це залишилось для мене як хобі. І в якийсь момент, да, там через друзів, знайомих я потрапила в сферу ейч ар, і з ейч ар вже більше направлення пішла в рекрутинг.
Мгм.
І потім, там, останні три роки якраз я вже потрапила в команду, в компанію, яка займається медіа, і це був просто меч. Я відчуваю себе дуже комфортно, бо я дуже сильно люблю людей, і це не передати, наскільки я їх люблю. Я готова просто спілкуватися з усіма постійно, знайомитись, і для мене це не є якась, знаєш, щось важке.
Розумію. А скажи, будь ласка, Даша, які ти стратегії використовуєш для того, щоб е, привернути увагу кандидатів саме у твоїй сфері, у медіа?
В Україні загалом дуже важко працювати саме з кандидатами з медіа, якщо брати, да, відеопродакшн, бо більшість кандидатів, вони мають досвід в телебаченні, і це трохи інший напрям, який займаємось ми, бо ми займаємось діджитал-медіа, тобто це YouTube і Facebook.
Мгм. Мгм.
Тому ми цих людей самостійно шукаємо, а навіть якщо людина там не може, да, там мати досвід напряму схожий для нас по нашій вакансії, ми готові її навчати і брати, да, там джуном і вирощувати зсередини компанії собі професіонала, якого ми бачимо.
Скажи, будь ласка, Даша, яку а, найбільш помилку а, допускають е, кандидати під час співбесіди і як ти рекомендуєш їх е, уникати?
Те, що люди не готуються до співбесіди. А це точно велика проблема України. <laughs> Я не знаю чому. Я намагаюся через свій блог розказати людям, що ні, <laughs> дівчата, хлопці, потрібно це робити. І як рекрутеру, да, я думаю, і іншим також спеціалістам в цій сфері неприємно, коли ти запитуєш, а що ти знаєш про нас? А людина каже, а в мене там не було часу подивитись, ознайомитись, я не знаю, а розкажіть. Звичайно, я розкажу без проблем, але все ж таки хочеться, щоб людина трошки більше, да, витрачала а, свого часу також.
Топчик. Супер, дякую. Бажаю гарного тобі дня, нам вечора. <laughs>
Да, дякую тобі також.
Пока, дякую.
Бувай.